Доброго мирного дня всім, міцного здоров'я, хорошого настрою і тільки хороших новин. Так. Зараз втру курчатам кабачка і будемо пасти гусів. Що, динозаври є крикливі? А? Що, шоколадочка, дівчинка? Так, треба мені поділитися. Так. Ти як стала? А ну стала на місце бігом. Бо я зараз мукну тобі, мекну, мекну. Мекну і бекну. Курчатам приправи до кабачка. Що? Вже привіт всім. О. Зараз, курчата, зараз дам. Всі біжать, всі летять, всі жерти хтять. Оце то да. Всі хтять жратоньки. Курята. Ой. Так, Світочка Дамер. Доброго вечора, доброго вечора, Іван Попович, доброго вечора, доброго вечора, Таня Бондар. Привіт, Люба, прийшло повідомлення от. Ну, це добре, що сьогодні прийшло тобі повідомлення. Так, будемо терти огірки курам. О, зараз натру кабачків, огірків. А там буде видно. Завтра треба ще на город гички наломити. О. Та й такі то справи. Що, Таню, так і дощу в тебе вдень не було? У нас то такий файний пройшов, аж вода по подвір'ї текла. О. Так що ось такі то справи. Так, Ілля, привіт, привіт, Євгенія, мої вітання, Люба. Вітання, Євгенія, і вам. Всього найкращого. Миру, спокою, затишку. Так, Таня Бондар, ну ти даєш. Огірки буде терти, люди тебе засміють. Таню, чого засміють? Серйозно тру огірки? Ну а що з ними маю робити? Викинути чи що, де їх маю подіти? Ось такі огірочки. Тру.
Козам, те, курам з кабачком. Ну, правда, кури вибадливі, не дуже хочуть огірків їсти. Так кажу, які. Але з кабачком вимішую, то їдять. О, неохотно, но з'їдають все. О. Вже той раз, як виберу, о, то казали люди, що дати їм, то я вже віддам. Всі, які будуть, які виберу завтра. О, якщо там буде що, то віддам. О, так що в мене будуть яйця з вітамінами, огірковими. <laughs> Так що ось таке. Там бачила, дівчата писали, що каже, я би всі забрала би і щоб було наквасти, бо повисихали. Ну, якби я могла їх віддати тим людям, котрим треба їх, я би з радістю поділилася. О. Так. Казала сестра, що хоче, то я вже думаю, як виберу той раз, то дам її. Так, Богдан Турта, Люба Сафронівна, доброго вечора. Доброго вечора, Таня Бондар. Не було, Любця. А у нас був досить гарний прийшов. Ні, ну ж це золото, я ніц не маю. Хай.
В рот пхати якусь там тряпку і то робити таке? Бо ми робимо, а воно щось не...
Ту тряпку, знаєте, хочете обіжайтеся, хочете ні, собі в жопу запхайте. Чого ті люди такі дивні є, га? Виключили світло, поки телефон перезавантажила, щоб включився інтернет. Ще на рівному місці, як ти казав, розсердили. От чого воно так, люди? Лікують, лікують самі, а вже як здихає коза, тоді вони дзвонять до мене і питаються, а що зробити, бо вже здихає. Ну, якщо ваш лікар лікував, то хай лікує далі. Чи ви самі лікуєте? При чому тут же я? Ой. Та й при чому тут же я? І олію напхали, і сироватки, і соди, і що тільки вони не давали вже. Тим ті козі, і потім кажуть, а що робити? Ой, тяжко. Ксюша, Люба, привіт і гарного вечора. Привіт, Ксюша, гарного вечора і вам. Так, Юля Бойко, всім привіт. Привіт, Юленька. Свята, у мене качки з'їли огірки. <laughs> Зрозуміла. Ну, у мене качок нема, а от курчата, он, дивіться, як наминають. Одні наперед других скачуть. О.
Таня, огірки зараз на вагу золота. Ах ти ж гад ти такий. А! Ну ти дивися, скотина прилетів і кусає мене. Ото поки не заб'єш, доки ти ради не дасиш йому. Так, Толян 10. <laughs> Ну да, красавиця. А ти як думав? Євгенія, Юля, привіт. Трояндочки Ольга. Храни вас Господь. Амінь, амінь. Божого благословення вам. Амінь, амінь. Хай Бог благословить і вас і охороняє від цього лихого. Так, Юля, Євгенія, привіт. Толян 10. Когда? А тобі що, ще моє розказати, з ким і як? А? Толян, все тобі треба знати. Чи ти маєш на увазі про себе, думаєш, що щось тобі та й засвіти тут. Дімон, Люба, любиш. Ну да, а хто курячі яйця не любить? Звісно. Їх до всього треба і до печива, і з'їсти корисно. А ти як думав? Юля, Таня Бондар, привіт. Ксюша, Юля, привіт. Таня Бондар. Писала тобі, що тільки до хати зайшла. На вулиці можна бути, не дуже жарко. Ні, в нас дуже гарно на дворі, досить гарна погодиця, красота. Дощик перейшов так свіженько, не є жарко, якраз, якраз красота. Льоша, привіт із Новосибірська. Привіт, Льоша. Євгенія, Люба, давно стрім розпочався, бо я тільки зайшла, поки що на роботі. Євгенія, чесно, не знаю нічого. Ото, ви, як сказати, виходило, заходило, і тепер тут пише мінус 189, 35 і 20. Що воно до чого, поняття немає. Ну, я виходити зі стріму не буду, як буде, так і буде. А вам гарного дня. Ілля, виходу ні. Богдан, Ксюша, добрий вечір. Свєта Дамер був у нас, але мало. Юля, Богдан Турта, привіт. Оксана, привіт, Любочка. Я вас люблю. У мене був дощ. Я тебе дуже люблю. Хай Бог благословить. Хай Бог благословляє і тебе, всього найкращого. Гарного дня, Ілюша, вийдуть, нет інтернета. Ну, не було інтернету, що ж я зроблю?
Так. Оксана Марусич, привіт. Ксюша, Богдан Турта, привіт. Я навіть не бачу, скільки людей є на стрімі, дівчата. Таня Бондар, щось ти зависла. Зависла, Таню, бо ж не було світла. Пропало світло, немає його так і. Мусила перезагрузити телефона, щоб з'явився інтернет, бо ніяк не з'являвся. Ось, Євгенія, і в мене висне. Так, Ксюша, щось зависає. Таня, Люба, в тебе проблема із стрімом, перезаходь, чи що? Олег, походу, Путін опять інтернет відключив. Ага, Путін має доступ до інтернету. На він хто такий? Юля Бойко, Діана, всім привіт передає. Дякуємо, Юля. Передай Діані. Ксюша, Діана, я тебе наберу. Юля, вона мені не вайбер написала. Так, Таня, о, є поганий інтернет, чи що, долі, далі крутить Люба. Так, з'явилося, пропало, Давід Власов, бабуся Галя. Доброго дня, Люба, і всі, хто в чаті. Доброго дня, Юля. Сердечка, Наташа. Хай там буде ваша любима. Ось, я ніц не маю проти. Юля Бойко, бабуся Галя, привіт. Бабуся Галя крутить і в мене, але пишу, то йде. Таня Бондар, що сталося, Любця? Ой, нервів не хватає, Таню. Євгенія, бабуся Галя, і в мене таке саме. Таня Бондар, ага, то тобі дзвонили. Ні, це не на той телефон дзвонили, це на старий дзвонили. Олег Путін. Олег, пиши нормально, бо я зараз заблокую. Шустер-бустер. Привіт, привіт, Шустер-бустер. Як там у вас справи? Як там ваші страуси? Що там у вас новенького? Як погода? Як ви? Іван, привіт всім із Уссурійська. Привіт. Бабуся Галя, привіт, Юля Бойко, Таня Бондар, Богдан, Ксюша, Євгенія, Ілюша. Всім великий привіт. Так, Шустер-бустер, як у тебя на огороді? Все добре. Досить гарно повинно бути все, аби Бог дав, щоб не було граду, щоб не повибивав. Ось буряк кормовий досить гарний, картопля теж досить непогана. Ну, коротше кажучи, урожай мене радує. Огірки гарні. Ось, цибуля не є така велика, але ще може вона за тих тиждень там чи другий доросте. Ось до своєї кондиції ще може трохи буде. А так все поволі.
Андрій, доброго вечора. Як у вас із чоловіками? Чоловіками? Значно поменшало за останні 3 роки, що з ТЦК. Андрій, доброго дня. А я що, дивлюся за чужими чоловіками? Мені вони треба? Бабуся Галя Люба, якраз дивлюся твої відео, поки кури, про кури, виноград, лаванду, а тут уже й стрім. Зрозуміла. Пав, а откуда ти? З України. Аслан. Чого за кипіш? Тань, що за кіпіш? Ніякий не кіпіш, все добре. Таня Бондар, всім вітання, друзі. Іван, ви коров держите? Ні, не тримаю корів, маю козочки. Козочки, красунечки. Бабуся Галя, у нас сьогодні від ранку гримить кругами, а в нас нема нічого. Ну, в нас зранку гриміло, дощ перейшов. Я стрім вела, то дощик падав. Такий невеликий, але гарненький. А потім вдень, десь коло другої години, а може начала третьої, то знову пішов гарний дощик, такий досить гарний дощик. І спогодилося, так гриміло, блискало, а потім спогодилося, так файно стало. Аж ну-ну. Така погода супер. Аслан, гусей розводите? Так, хочу розвести гусей. Фром, а ви звідки? З України. Влад, доброго дня. Так, доброго дня, Влад пише. Вас кози чи корови, чи тільки вас птиці? Є кози, сім голів кіз є, і птиця, гуси, ті, свині, два коти і два собаки. Вік, слава Богу, слава навіки Богу. Так, Метал, привіт. Тангер, слава Україні, героям слава. Вік, скільки градусів тепла? Не знаю, десь 25, може 27, десь тако, ну не більше. До 30. Так, Таня Бондар, у мене пише 190 чоловік. Ага, у мене нічого не пише, Таню. Я тобі кажу. Не знаю, чи то взяти, вийти і зайти заново, бо не знаю, чи то добре, чи то не добре, що там пише той мінус 189. А що воно означає, те 189, нічого. 189 тисяч 26 і 14. Ну, так як секунди йдуть. Не знаю. Таня Бондар. У мене пише 190, Свята 60 людей. Так, Богдан, Люба Сафронівна, в нас спека, пошліть нам дощу. Бери, Іра. Доброго дня, Любочка, і всі, хто в чаті. Доброго дня, Ірочка, вам.
Різко, живе Білорусь, Нікола. Нікола. Зажарте гуся. Ну, вирости і зажар, і з'їсиш. Що тобі до мого гуся чіплятися? Я якщо зажару, то з'їм без тебе. Тетяна, Ютуб закриють росіянам. Ти чула? Дав би Бог. Хоча є багато нормальних людей, які нормально спілкуються і те. І з ними приємно спілкуватися, бо люди розумні, розуміють все. Але дуже багато тих росіян лізе, що гадості пишуть, то ну їх в баню. А там як Бог дасть. Ілля, я є, Свєта Дамер, лайчики прожміть. І я так кажу, прожміть. Галинка Карабін, доброго вечора, Любаша. Як вам добре, коли пішов дощик, свіженько і дихать легше, а Крим горить від спеки. Кожний день поливаєш і немає толку, все горить. Та я знаю, Галинко, хай Бог дай, щоб і два дощик пішов. Так, від того, що поливаєш, нічого не дає. Воно вроді поляв, за пару хвилин все вже вижарило, все випекло і вже навіть знаку нема. Так, Льоха 138. Доброго здоров'я вам і вам доброго здоров'я. Таня, привіт всім, мої друзі. Привіт, Таню, привіт. Таня, Люба, привіт. Жанна Дарк, пані Люба, наше вам, як завжди, вітаннячко, подобайчики не забуваємо ставити. Слава Україні! Героям слава! Жанна Дарк, гарного вам денечка і тільки всього найкращого. Так, Світлана, привіт. Как у вас? Я рада за вас, когда там бардак закончится. Привіт, привіт. Де у вас бардак закончиться чи що? Не знаю. Все від вас залежить. Так, Максим. Україна лучша. Олександр, Люба, привіт. Дощ був у вас там? Так, Олександр був. Нині два рази. Зранку був гарний дощик, перейшов, а в обід ще краще. Ну, красота. Прохолодно, не пари, не варить. Так, так гарно, так легко, дівчата, що то капець з хлопцями. Дуже гарно. Нікіта, привіт вам, привіт, Нікіта. Нікіта, жалко вас. Себе пожалуйте. Богдан, Таня Ворона. А, так, вкусив якийсь бабай за шию. Добрий вечір. Олександр, Люба, давай лягай спать. Та у вісні.
Заклади дощ. <laughs> Олександр, ні. Мені хватає дощу, так що то не від мене. Як Бог дасть, так буде. Діана, здравствуйте. Привіт, Ігор. Добра вам і вам також. Вас весела двійка. Всім привіт, привіт, Таня. То вже не виходь, бо люди є. Таню, я вже не знаю, що й робити. Я не знаю, що тут таке воно означає, тих мінус стільки часу. Чи це знімати час буде, чи це, що воно зависло за стільки хвилин, то стільки хвилин не пройшло. Ось, я не знаю, що то таке. Бабуся Галя, Таня, Таня Ворона, доброго, мирного дня. Таня Бондар, вже 147 людей. Олександр, Люба, я підписався на тебе. Дякую, Олександр. Олег, если у вас закроют YouTube, я вас больше не побачу. Это печально. Ну, що ж я зроблю? Це не від мене. Так, багато росіян є нормальних, з якими можна спілкуватися, які нормально спілкуються, і це є те, що є, що це добре. Але ж ну, поспілкуватися з людьми. Щось люди розкажуть, щось їм розкажеш. Але оці, що заходять і пишуть всяку гадость, всяку дурню, от лучше б тих поблокували, щоб вони не заходили, і все. Було би прекрасно. А росіян досить багато є, які адекватно спілкуються. Руслан, доброго дня, доброго дня, Вера. Любочка, мала, милашка моя, я рада вас слышать вновь. Здоровья, наилучшие пожелания вашему мужу. Все, вас обнимаю. Дякую, Верочка Богачова. Всього вам найкращого, миру, спокою. Хай Бог береже всіх. Сергій, тьотя, привіт, привіт. Ні, по-російськи я не розмовляю, тільки по-українськи. Бабуся Галя, от знов в нас гримить, може, дощ буде або знов обійде. Ну, побачимо. Наталя Шидловська, добрий вечір, Люба, і всі, хто в чаті. Добра і блага вам і вашим родинам. У нас зараз виключать світло, тому папа. Папа, Наталія. У нас пропало, то мусила то телефона перезагрузити і тоді назад повернутися в стрім. Нікола, Нікола. Любіть смажити гусака, поки не пізно, або хай ваша ракета ваших гусей посмаже, а ми собі самі. Олексій, ви звідки? З України. Таня, не виходь. Юля, Таня Ворона, привіт. Таня, Юля Бойко, привітики. Валерій Єрмолєв, лайчик. Так.
Так, Віра Богачова, Таня Ворона, доброго дня і здоров'я. Карат, привіт з Новосибірська. Привіт. Максим, дай Бог, щоб ваші слова до вас повернулися сторицею. Більше нічого не кажу. Колись казала моя баба, дурним закон не писаний. Так що ось такі то справи. Ось. Так, ну що там, дівчатка? Таню, ти не знаєш, скільки ми в стрімі? Тебе не пише? Давайте я зараз перезайду. Ось, і те. Зайдемо заново. Ви не розходьтеся, я перезайду, бо не знаю, що то з тим часом. Подивимося потім, будемо знати, що то таке. Ось. Поки я дочитала все, потім подивимося, чи воно буде той стрім, чи не буде. Зараз я перезайду.